Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогодні буде друге відео, присвячено моїм придбанням з барахолки в Закарпатті. І ось подивіться, яку красу, яка знаходиться у мене на столі, я придбала. Цей виріб, я зараз покажу вам його на фото спочатку. Ось ви бачите, це в книзі я його знайшла Ольги Школьної. І написано, що набір для сніданку шістдесяті роки, Довбиський фарфоровий завод. Фарфоровий виріб, криття, позолота і фото зроблено зі збірки музею Довбиського фарфорового заводу. Автор Соколова В. Так, це відео ось тут, на фото з книги, а це я вам показую вживу. Ви знаєте, дійсно мріям свойственно збуватися. І ось я мріяла про такий набір. Він цікавий, він доволі таки рідкісний, і мені вдалося його придбати. <clears throat> Так, розпочнемо огляд безпосередньо самих предметів. Значить, набір складається з двох тарілочок ось таких. Вони дуже яскраві. Бачите, криття червоне та жовте в крапинку, потрійне оздоблення позолотою всередині тарілочки. Тарілочки, ну, вони більше підходять під десерт, але для сніданку це саме те. Якщо ми повернемо, то побачимо другий, то побачимо другий сорт, мабуть, дев'ятнадцята група складності, не знаю, як назвати. І довбишське клеймо шістдесятих років. Далі йде ось такий ось глечик. Я не знаю, для чого він може бути е, пристосований на сніданку. Але маємо те, що маємо. І друга тарілочка така в крапинку з жовтим криттям. І ось такий уже меншенький глечик, верніше полуглечик, полумиска з кришечкою. Цікаве оформлення цих предметів. Поєднання червоного з жовтим дуже гарно сочетається. Також ми бачимо, тут іде така подвійна солоночка, або для якихось спецій таких <clears throat> Можна навіть і покласти сюди і хрін, можна покласти і е, гірчицю, а також дві чудові ось такі підставочки для яєць. Маленькі, крихітні. І загальний вигляд от такий цього наборчику. Дуже гарний. Тепер щодо ціни. Оскільки сортність я вже вам назвала. Ціна тут зазначена. Ось на цьому великому горщичку. Бачимо п'ять карбованців, тридцять копійок в шістдесяті роки. Це, я вважаю, на той час були гроші і невеликі, і не маленькі. Середній ціновий діапазон. Ще раз полюбуємося на цю порцелянову красу. Це перша моя покупка. Далі мені завжди попадаються речі. Так, до, до речі, я вам покажу сьогоднішній кусочок погоди. І ви бачите, в попередньому відео я вам показувала красу гір золотої осені. Зараз іде дощ, і гір зовсім не видно. Бачите, як сіро на вулиці. Все затягнуто хмарами. Все буквально. І так, продовжуємо. Завжди, коли я буваю на барахолці в Закарпатті, мені вдається придбати керамічні вироби. В них в радянські часи діяло декілька керамічних підприємств. В даному випадку тут, де я знаходжуся, діяло два – це Берегівський майоліковий завод та Виноградівський. Оцю чудову вазочку я не знаю, кому вона належить із підприємств, але це або Берегово, або <clears throat> Виноградово, це сто відсотків. Саме от такий дизайн мав місце у виробі даного підприємства. Бачимо наліпки у вигляді такої квіточки. Такі тона, в них голубі, коричневі, переважали у виробництві керамічних виробів. Ось таку чудову вазочку. Тут немає жодним чином ніяких наліпок. Хоча на той час от у них були задіяні такі бумажні, бумажні наліпки з ціною і з назвою підприємства. Поки хай вона тут постоїть. Ще один виріб керамічний, який мені вдалося придбати, це ось такий красивий лев. Зверніть увагу на цю красу. Видно, що річ старовинна.
І видно, що це виріб різних підприємств. На мою думку, це може бути або старий Васильківського майолікового заводу виріб, або Львівського заводу м'якої крівлі, який мав свій керамічний цех, або навіть і ел ка ес еф. Не знаю, буду ще шукати. Но так, як я дивилася по-бистрому в інтернеті, я не знайшла ось такого красавчика. Лева, царя звірів. Бачимо на постамент такою гарною поливою зеленою, аж виблискує. Саме оцим підприємством і було притаманно ось така полива на своїх виробах. Як ми бачимо, ціни тут жодним чином не вбачається. Хоча якась буква К, до речі, буква К я бачу, це таки зараз її роздивилася. Можливо, це якраз і буде ідентифікація цього виробу. Так, з керамікою все. Завершимо з фарфором. Ще я купила таку милу чашечку. От вона сиріткою стояла. От я її взяла і за ручного розпису, і за ціни. Всього-навсього десять гривень вона коштувала. І я її взяла. Значить, отакий розпис, він у художників називався тіньовий полумазок. Але, я думаю, ви вже здогадалися, по оздобленню з такою люстровою фарбою по кромці чашечки, що це виріб не старий, це десь середина дев'яностих, двохтисячні роки. Що стосується маркування, то я хочу показати, що воно не досить добре і тут вбачається, чи баранівка, чи городниця, навіть і не знаю. Ось таку чашечку. Буду дивитися, можливо, десь її знайду в інтернеті і придбаю блюдечко. Так, і завершувати свій огляд я буду ось такою скляною річчю. Я її взяла тому, що це кольорове скло, я також забираю старе скло, а кольорове в особливості. Дуже гарна така салатничка, міні-салатничка. Можливо, до речі, тут і кришка була, я не знаю. Якщо хтось знає, або може в когось є в колекції, буду е, рада, якщо ви мені напишете про це в коментарях. Взяла я її всього-навсього за десять гривень. Ось тут таке клеймо. І ціна всього-навсього п'ятнадцять, в свій час була п'ятнадцять копійок. Я ж її, як я вже сказала, купила за десять гривень.
І так, мої дорогі друзі, мої підписники, дякую вам за те, що ви підписуєтесь на мій канал, що ви мене дивитесь. Мені досить і досить приємно, і це спонукає мене для подальших зйомок, для подальших оглядів з усіх виробів, які є в моїй колекції. До нових зустрічей! З вами була я, Вінтажна Комора та Людмила.